У невеликій кімнаті музею просвіти Рівненщини представлені історичні матеріали, доробки учасників просвітянського руху, унікальні документи та фото, які ілюструють діяльність об'єднання від часу його створення. Упродовж року функціонування музею його організатори провели більше двох десятків екскурсій для школярів. Деяким із них музейні експонати стали у пригоді під час навчання.
Експозицію нашого музею скористався один учень з української гімназії, який написав на основі наших досліджень свою дослідницьку діяльність про діяльність просвіти в окупаційний період.
З нагоди річниці створення музею із просвітянами краю поспілкувався міський голова Рівного. Володимиру Хомку просвітяни озвучили декілька прохань. Зокрема, про фінансову підтримку переможців молодіжного літературного конкурсу «Перло многоцінне», фінал якого традиційно проходить двадцять другого травня у Пересопниці.
Відзначають переможців тільки альманахами під назвою «Проріст». То пропозиція була дати і фінансову підтримку таким переможцям. Ну, премії. Міський голова підтримує такі пропозиції.
Окрім того, Володимир Хомко озвучив власні ідеї стосовно розвитку об'єднання та залучення до лав просвітян молоді.
Встановити на наступний рік знак просвіти. Якраз буде гарна дата, двісті років від дня народження генія нашого українського Шевченка. Потім е, якісь футболки, можливо, зробити з просвітянською, з просвітянською символікою, щоб були модні серед дітей. В-, зробити якусь премію від імені просвіти. Задача така. Е, максимальна кількість молоді повинна бути залучена до лав просвіти.
А поки що у музеї просвіти започаткували нову традицію проведення майстер-класів із виготовлення тематичних листівок.
Напередодні прощеної неділі, а ця неділя для всіх християн є знаковою, ми будемо робити, виготовляти листівки, де, де можна буде написати слово «прости» і подарувати тій людині, якого хочеться, якої хочеться попросити пробачення.
Роман Свирида, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».